У Рівному голубиний курйоз. До поліції звернулися мешканці багатоповерхівки. Мовляв, сусідка кидає крихти хліба на автомобілі. На них злітаються голуби і гадять на машини. Люди думають, що жінка це робить навмисно, бо їй заважають припарковані авто біля будинку. Чи справді це так, намагався з'ясувати Ілля Томашевський.
І голуби он гадять на машини, на любу машину. Зараз і на вашу можуть нагадити.
Мешканці будинку на вулиці Академіка Грушевського у Рівному скаржаться на свою сусідку, яка нібито з вікна п'ятого поверху скидає крихти хлібу для голубів.
Вона кидає голуби хліб, наприклад, на підвіконник, по всім даним, на підвіконник і сюди кидає. Ну, щоб голуби їли, я знаю. Ну, а виходить, бачите, яка ситуація виходить. Біля під'їзду постійно я кажу до голови ОСББ, кажу, що це за робота така.
В основному скаржаться водії, які паркують біля будинку свої автомобілі.
Ну, кидають інколи там. І мені приходиться машину ставити. Як люди люблять голубів і хочуть їх підтримати, що їм забороню це робити? Якщо воно на машину, будемо казати, накидає, то це ж не добре. Людина потім мусить її мити, приводити в порядок.
З цього приводу мешканці будинку навіть зверталися до поліції.
Був виклик від чоловіка, який повідомив, що жінка, сусідка, на його думку, спеціально пригодовує голубів для того, щоб псувати сусідські автомобілі, які припарковані біля її вікна. Патрульні були на виклику, ушкоджень автомобіля вони не виявили.
Поліцейським не вдалося поспілкуватися із заявником і так само із бабусею, яка нібито натравлює голубів. Однак сусіди розповідають, що жінка, можливо, хвора.
Вона не спускається на вулицю, не виходить зовсім. Вона часом відкриває вікно і оце кидає хлібки.
Ну, ненавмисне.
Ні, ні, вона хвора. Вона просто хвора. Хвора людина, старша дуже.
Однак у соцмережах ситуація набрала розголосу, і більшість переважно підтримує бабусю.
А водію не хотіли профілактичну бесіду провести? Отак паркуватись, як на фото, це порушення не тільки ПДР, а й норм пожежної безпеки.
Машина має бути або в гаражі, або на стоянці, а то ще почнуть газувати і все в вікно, і дихай газами, бо хтось вирішив, що має право лишати машину, де йому зручно.
Може, хай ставлять на парковці свої авта.
Втім, водії кажуть, що парковки тут немає, тому змушені лишати авто під вікнами. Намагатимуться вирішити ситуацію із головою ОСББ. В іншому випадку знову телефонуватимуть до поліції. Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.